Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони приймуть суворіше осудження. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також убогу вдову, що кидала туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більш від усіх, бо усі вони вкинули як дар Божий зі свого достатку. Вона ж з убоства свого вкинула весь свій прожиток, який мала.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Вкинула весь свій прожиток, який мала. Страшно виглядає, правда? Віддати все, що маєш. І як далі жити? Віддати всі середники. Чому, власне, Господь звернув увагу і йому сподобалася ця жертва? Звичайно, що не в кількості вкинутих монет, бо їх було небагато, але її багатство в її намірі серця. Тобто вона довіряє цілковито Богові. Вона любить цілковито Бога. Бо, звичайно, що вона могла собі подумати, я ж не даю в руки Богові. Вона кинула де? В храмі. А хто тими грошима буде розпоряджатися? Люди, правда? Але вона про це не думає. Вона думає тільки про те, що вона це робить для Господа Бога. Віддала все в жертву. Тобто настільки любить і довіряє Богові, що не застановляється, що буде і як буде.
Чому Господь на це дивиться з великим подивом? Чому Господь це бачить? Тому що Господь перший приніс себе в жертву заради нас, людей, і нашого ради спасіння. Тобто Бог помер за людину і приніс те, що мав найдорожче в жертву заради нас. Сина єдинородного. Тобто, що можна мати дорожче, цінніше, ніж, власне, віддати те, що ти маєш найдорожче. Сина єдинородного. Тому, власне, смерть Ісуса на хресті – це є та жертва, яку Бог заплатив за нас і наше спасіння, заради того, щоб ми були в Божому Царстві. Сьогодні ми в апостолі чули, правда, що за останніх часів люди будуть більш грошолюбні, ніж боголюбні. І з цього виникають всі біди. Правда? Чим більше грошей, тим більше біди, тим більше страждання, тим більше хворіб, тим більше всього зла. Війна, правда, це ж те саме. І тому Ісус стає даром для нас. Бог в Ісусі Христі помирає за нас і приносить себе найдосконалішу жертву. Тому, власне, істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше ніж від усіх, тому що вона принесла себе в жертву. Вона вже не мала на кого більше надіятися, крім Господа Бога. Так само Ісус Христос. Єдина жертва, яка могла спасти людство від пекла. Єдина жертва. Звичайно, ми можемо цю жертву прийняти або відкинути, але відкидаючи цю жертву Ісуса Христа, хто нас поверне до Божого Царства? Ніхто. Тобто, якщо не Ісус, то до Божого Царства ніхто нас не поверне. Тобто, тільки єдина жертва, яка була заплачена за те, щоб ми повернулися до неба. Бо життя наше на тій землі коротке. Чи хтось в це не вірить? Недавно я говорив, що жили люди, правда, що багато з нас вже й не буде на тій землі. І багато ще не буде. Тому Ісус заплатив за нас найвищу жертву. Жертву свого Сина Єдинородного. Тому жертва цієї вдови для Ісуса є така близька і зрозуміла.
Тому що Ісус віддає найдорожче – жертву, яку Отець прийняв від Сина на хресті. Це є найцінніше, що Бог віддав заради тебе і мене, щоб тебе і мене повернути до свого царства. Звичайно, чи повернемося, чи ні, це вибір наш. Бо до Царства Божого тільки повернуться ті, хто там хоче бути, хто прийме цю дорогоцінну жертву. Так як Ісус приймає цю жертву цієї вдови, так і ми маємо прийняти жертву Сина Божого. Бо Бог нас без нас спасти не може. Тобто, якщо хтось не хоче бути в Божому царстві, він собі вважає, що його царство – це та земля, ну, звичайно, що йому не потрібна жертва Сина Божого. Тому, <clears throat> що ця вдова робить? Вона абсолютно довіряє Богові. Правда, бо вона вже ні на що більше не має опертися. В неї нічого нема. Вона вдова. Як ми знаємо, на цей час вдови це не, не, не сьогоднішній день, правда? Вона мусила жити або при синові, або при комусь іншому чоловіку, який міг їй допомогти. Вона могла бути молодою вдовою, старшою, це нема різниці. Але вона не мала на кого покласти чи довірити своє життя. І вона йде на цей крок. Чому? Тому що вона довіряє Богові. Можна бути з Богом, але йому не довіряти. Тобто віра – це абсолютна довіра і віддання себе в руки люблячого, доброго, милосердного Бога. Це постійний акт розуму і волі. Тому, власне, Ісус приймає цю жертву, тому що це та ж сама жертва, яку, чи подібна по силі жертва, яку Він, як Син Божий, приносить себе. Тобто Ісус помирає, віддає все. Тобто, ну що вже більше і цінніше, ніж Син єдинородний. І ця вдова віддає те, що має найдорожче. Без чого, правда, життя буде її нелегке. І все тільки полягає в одному. Як Ісус довіряє своєму Отцеві, так і ця вдова довіряє Богові. Абсолютно і цілковито. Тому Бог себе жертвує заради нас і нашого спасіння. Звичайно, що кожен з нас на цю жертву може по-різному відповісти. Може її прийняти, може її відкинути, може бути байдуже, правда, ну помер Ісус, то помер.
Яке це має відношення до мене? Хто хоче бути в Божому царстві, то має пряме. Хто не хоче, звичайно, що не має. Тобто тут завжди є вибір, вибір волі. Ця вбога вдова підпорядкувала себе і своє життя Богові. Тому вона цілковито довіряє Богові. Ми також, щоб потрапити до Божого царства, маємо цілковито довіряти Ісусові. Тому Ісус бачить наше серце, наш намір, наше бажання, нашу любов, нашу жертвенність душі, нашу жертвенність серця. Чи ми приймаємо Його жертву? Чи ми готові заради Нього все віддати? Не тільки розрахуватися, знаєте, але все віддати. Тому що в Новому Завіті Ісус ніде не говорить про десятину. Він віддав все, Сина Єдинородного. І очікує від людей Нового Завіту також все і на сто процентів. Очікує від нас все і на сто процентів. Все життя наше віддаймо Богові. Це очікує від нас Господь. І ми сьогодні є на цій літургії, тому що Ісус <clears throat> дає себе, своє тіло і свою кров, щоби були ті, хто його готовий прийняти. Тобто з ним поєднати своє життя в жертві. Бог жертвує себе заради нас, і ми віддаємо себе, також жертвуємо своє життя заради Господа, поєднані з ним в цілковитій